Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові гостинці. Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас на заняття завітав Святий Миколай. Я знаю, ви його так чекали, писали листи, вивчали вірші, співали пісні. Тож зустрічайте Святого Миколая і послухайте про нього пісню.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду одведе, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Святий Миколай про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних діток вітає і дарунки їм за це несе, а неслухняним діткам різочки дає і навчає, як бути чемним, добрим і слухняним. Ось чому дітвора з таким нетерпінням щороку чекає доброго Миколая. І сьогодні він прийшов не з пустими руками, а приніс для вас багато чого цікавого. Ось з'явився перший сюрприз. Гра від Святого Миколая. Що добре, а що погано. Правила гри. З'явиться картинка, на якій зображено вчинки дітей. Ви повинні назвати, які вчинки добрі, а які погані. Чи можна битися чи сваритися через іграшки? Це добре чи погано? Так, це погано. Допомагати дорослим у приготуванні їжі. Це добре чи погано? Звичайно, це добре. Поступатися місцем у транспорті. Це добре чи погано? Так, це добре. Дразнитися. Це добре чи погано? Так, це погано. Чи добре спостерігати за тим, як працюють інші, а самим не допомагати? Так, це недобрий вчинок. А чи добре працювати разом? Так, це добре. А чи добре пропускати старших у транспорт першими? Так, добре. Ось з'явився другий сюрприз. Послухайте вірш від Святого Миколая. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Третій сюрприз-дарунок – правила безпеки на льоду. Не виходьте на лід поодинці. Ні в якому разі не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. Для одного пішохода лід товщиною не менше семи сантиметрів, ковзани не менше дванадцяти сантиметрів, масове катання двадцять п'ять сантиметрів. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтеся, не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду. Не виходьте на лід поблизу фабрик і там, де б'ють ключі або струмок впадає в річку. Якщо так сталося, ви провалилися під лід, намагайтеся не обламувати крайку льоду, без різних рухів вибирайтеся на лід, наповзуючи грудьми і по черзі, витягаючи на поверхню ноги. Якщо на ваших очах на льоду провалилася людина, негайно сповістіть рятувальників, подавши постраждалому підручний засіб порятунку. Витягайте його на лід і покиньте місце небезпеки. Ви такі уважні та слухняні на занятті, що прийшов час відкрити останній сюрприз. Подивіться, скільки подарунків для вас приготував Святий Миколай. Ви їх обов'язково знайдете сьогодні вдома під вашою подушечкою. А нам зі Святим Миколаєм час з вами прощатися. Адже сьогодні ви так багато чого дізналися, слухали вірші, пісню про Святого Миколая, грали в гру, що добре, а що погано, вчили правила безпеки на льоду. До побачення! Чудово провести цей святковий день!